Доброго. Тихо, гарно. Гуляємо. Вчора з прогулянки хтось приніс кліща. Заніс в хату. На Валерика заліз. Сьогодні прийшлось дати пігулки Сімбаріку. Як красиво. Пшеничка рядочком. Рядочком. Так гарно. Бабусик не хотів пігулку пити. Да, бабусик? Обезьянка така. Даш, іди гуляй. Вон, Глаша вже побігла, щось побачила. <clears throat> Птичок, наверное. А ті за мною йдуть. Да? Вон Глаша гуляє. Так гуляє, дим звідклясь іде. Щось горить воно. Бачите, воно дим. Воно. Воно. Щось горить. Щось там горить. Ночі ніде не бехкало, хоча собаки спали в хаті.
Що таке, Боба? Що це таке в нас? Фу, що ти виригав? Травичку? Вчора Боба перелякав мене. Начав задихатися. О, господи, Боба. Пішла глянула, а в нього пів оріха застряло в зубові. І він не може <laughs> челюсть закрити. Сам перелякався, мене перелякав. Да, Боба? Ох, і виригав травичку, да? Молодець. Що, гуляємо.